Окей, вона почалася? Вроде да. Понятно. Ладно, давай в, ро, э, в Roblox. В Roblox. Можна сказати. Дорс будемо. І... <clears throat> Дорс. А по-друге, я не знаю. Буду проходити Дорс два. Не знаю. Ю- І як ще то ж сказати? Надіюсь, сьогодні у мене вийде пройти Дорс. А то в мене ні разу не виходить. Просто ачивки получаю всякі. Що типа замість лампочки у генератора отмичку вставив. Що типа друге. М- Мишу зустрів і дав їй щось. Ну, коротше. <clears throat> Ладно, давайте. В Roblox. Roblox. Ладно. Так, там The Mine. Там The Mine, короче, ну, короче, один мені модифікатор. Давай, запускаємо. Раз, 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 раз. Сім. Сім оцих. Та блін, чого до мене ніхто не хоче заходити? Це печально. Так, щоб не мішалося, запись покладу сюди. І добре. Е, працювати. Коротше, ніхто до мене не заходить. Це мене дуже прям нервує. Ніхто не хоче у The Mine грати даже. Ладно. Так, игра началась. У мене тридцять п'ять монет. Це мені нічого не допоможе. Алло, а де превьюшка? А вот. Открываем.
Сразу дві в одному місці. Ну, не в одному, а рядом. Раз. Раз. Все, погнали. Надіюсь, цього разу повезе, а то я тоді знімав. Ні, я не знімав відео. Просто, просто про... хотів пройти, попробувати до, е, на цьому телефоні. І м, попалась мені в одна кімната, що типа, що типа я. Що там треба пройти. Е, Ти маєш присісти і піти на правильну, в правильну сторону. Якщо там буде, якщо можна буде встати, треба буде від, від, віддихатись. І так от, я вже доходжу е, до дверки. М, е, я, я хочу встати роздихатись. Коротше, я встаю, а у мене кнопка залагала. Я просто-напросто не можу. е, ж- Я просто-напросто не го- вона та якби, не знаю, тупа. Чи думає, що я на другу нажимаю. Коротше, м, але вона нажималася. О, от м- е, мишка Лариска. Вона нажимала. Вона, коротше, нажималася. І. О, хлібушек. Вона нажималася. Але в... реагувала вона, чи... але реагувала вона на про- просто не знаю. Реагувала вона на е, оце, оцій. Вона реагувала чер, е, ко- через десять секунд. І за того, що я панікував, я просто-напросто. Е, із-за того, що я панікував, я просто-напросто е, сто- не успівав дивитися, коли воно е, встає. І так я здох там. Так, добре, хватить балакати. <clears throat> О, пачка з оцими. Повезло. Повезло, фартануло. Так, туди не можна піти. Ладно, пішли в ту сторону. Пішли, пішли, пішли. Не треба лутатися. Якраз нічого нема. Їх в шкафчиках. Де пси? А, во. Треба менше говорити. А то звуки здаються, і я не чую. Так, далі просто.
Та боже, е, е, скрізь. Розсикався. Не батарейку. сто восемь. И на сто восемь у нас генератор. Повезло капец. А вот лампочка. Раз, раз. Ой, да блин. Раз. Раз. Я лише одну знайшов, треба ще одна. Раз. Тут нема. Це то, точно, бо там немає ніякого шкафчика. А вот тут. В смысле? А, я тут не, не розлутав. Понятно. Добре. Е, хватить балакати. Хочу і балакаю. Так, сто дев'ять. Скільки чоловік на ефірі вообще? До сих пор нуль. Та що за фігня появляється? сто сорок. Ой, боже, яка сто сорок? сто одинадцять. Ну відстаньте від мене вже. Скрізь. сто дванадцять. сто дванадцять. Боже, скрізь. Фігура, привет. Та боже, давай. Давай. Блин. Раз. Тут батарейка. О, це мені подобається. Тут можуть бути ножниці. А у них тут нема. Я так і думав. сто сімнадцята не наша. А яка наша? А ну подожди. Вроде ця. Фух.
Ну так не чесно, я же. Я, я же повернув туди. Так не чесно. Друга часть е, б- е, буде де через дві неділі.